Коли з'явилась потреба в знайомстві, в який час, як ти вважаєш? <laughs> Середньовіччя, люди знайомились?
Я знайомились.
А я думаю, ні.
Не знайомились?
Ну, коли приходить до тебе твій батько і каже: Олежик, ми знайшли тобі дружину. В тебе через 2 дні свадьба.
А, ти в этом, вот так.
Ну, звісно, я за саму процедуру.
Ні, ну до середньовіччя було ще щось інше. І ти так, я не готувався, я історію не вивчав, у мене з цим не дуже.
Ти ж кажеш, я готувався до теми.
Я готувався до теми одної, а ти зараз підходиш з такої лошаді.
Ти просто застосунки, ти подивився перелік застосунків, які є, і ти вважаєш, що ти підготувався.
Да. Я Play Market відкрив.
Угу, добре.
Да.
Ну тоді будемо, як завжди.
Ну, звісно.
Ну, думай тоді, що. Ну.
А що думати? Я тобі кажу, що от, ну добре, знайомство.
Зручно це було, коли ти не думаєш, який тобі червоний піджак вдягати. До речі, тема, ви мали здогадатися, що ми сьогодні про знайомство, бо борода сьогодні це його хвіст, до речі.
Це блейзер.
Цей піджак.
Це не піджак, це блейзер.
Я не розумію, чому, я буду називати піджак.
Куклачов такий носив.
Від цього піджака, повірте, не одна дівчина втратила свідомість, кружились голови, і борода, коли мив голову, розчісував бороду, вдягав цей піджак, все, дівчата, матері ховали своїх дівчат.
Акс придумали з мене оці реклами.
Оце це да.
Всі з цього піджаку, да.
Це з нього цей всей прообраз і був. Червоні піджаки. Ось раніше не потрібно було, коли до тебе приходить батько і каже: Олежик,
Секундочку, секундочку, як це не потрібні були? От подивись на середньовіччя, в чому ходить
от я тобі кажу, приходить до тебе твій батько, наприклад, якийсь там кузнець, і каже: Олежик, завтра в тебе свадьба.
кузнець з Марічкою.
З Марічкою гарна дівчинка, о, ми з її батьками вже, ми їм 2 корови, вони нам 3 бичка і 4 барана, а у вас там хата, живіть, все.
Отака. Так. Так.
І тобі, ти взагалі не думав про це.
А як ти не...
Червоний піджак, що там, як тобі просто привели людину, ти всі їй кажеш: добрий день, Марічка, отак, добрий день.
Добрий день.
Завтра ми робимо дітей, як дуже прагматичні люди. Раніше не було теми, що ти знайомився, бо тобі це було не потрібно. А як тільки людина ставала більш вільною...
Чекай. А якщо я не син... Як кого ти назвав? Кузнєца? Не син кузнєца, а я син водоноса. Давай скажемо водоноса. Або ще одна професія була, ну така, ну теж не дуже, там теж щось тягали, але не воду. І от я... Що? Да.
Чому ми вічно сюди ліземо?
Вот.
Я не знаю, може нам...
Ні-ні-ні, я тобі хочу сказати, що от я така людина, і виходить, у мене навіть корови нема, навіть половини нема корови.
Та там не в цьому фішка була.
Як мені тоді, що мені тоді робити?
Просто все рішали за це.
За тебе твої батьки раніше.
Так, і от батько в мене гімнонос.
Якщо ми беремо.
Що він порішає? Коли у тебе є дві корови, то ти можеш це зробити.
Та тут неважливо, у тебе є просто твій батя гімнонос і другий батя гімнонос. І в тебе є ти маленький, маленький Олежик, а там є якась Марічка, така дочка гівноноса. І вони кажуть, а що ж ми, у нас ні коров, нічого, у нас тільки два відра гамна і коромисло. У тебе і в мене. Але ну така ситуація, що ж, не будеш ти генерувати.
Ну, і вони що?
І вони там щось, ну якийсь там кусок камня той давав йому.
Ну вони ж потім приходять і кажуть: "Привіт, мене звати Марічка".
Але варіантів не буде такого, що Марічка скаже, Олежик дурачок, я з ним не буду, у нього нема красного піджака.
Не буде, да, не буде.
Все, без варіантів. Тому це така вже, це як супутня річ.
А, я тобі про знайомство як глобальне, а ти мені знайомство саме для того, щоб утворити ячейку в сім'ї. Ой,
Ти для чого цей піджак носиш? Щоб просто спілкуватися з людьми?
мені він подобається.
Неправильна відповідь. Неправильно. Це твій...
О, дякую, що дивишся. Не забудь поставити лайк, це для нас реально важливо. Та натискай на дзвоник. Це для того, щоб не пропустити нові випуски.
Для чого знайомляться люди? Давай, добре.
Для чого знайомиться? Тобто, ми не прав, да, ми для якихось.
Ми неправильно почали. Я зрозумів. Люди знайомляться для чого? Щоб розпочати стосунки. Знайомства. Знайомства почали, коли всі були вільні, коли дівчата вже могли навчатися, хлопці могли навчатися, всі молодці, всі не тупі, всі розуміли, що можна бути особистостями.
Да. Угу.
Особистостями.
Да.
І тоді
Почалося.
люди почали відноситися, вимагати до себе
Увагу. Ні, не увагу.
увагу,
Як це?
мати повагу, мати права і так далі.
Повагу.
І тоді вже створення сім'ї, відносин і так далі переросло з простого ви і ви у більш складні, тобто це був вже вищий щабель.
Да. Угу. І що було?
Тобто жінка вже могла обирати і відмовляти.
Угу.
І ось це перше, це знаєш, як...
Ти хочеш, щоб я щось сказав?
Ні.
А, окей, продовжуй.
<laughs> І це, ну, типа, могла відмовляти. Казала, мені не подобається. Красний піджак, я щось не дуже. От зелені піджаки, о, а красні не дуже.
Або не дуже. Ага.
Не дуже. І чоловіки так само. І я думаю, що ось з тих самих пір вже почали набувати популярності.
Сайти знайомств.
Ти матір, да? Сидиш, в тебе син.
Да, я матір. У мене син.
І ти, як матір, ти думаєш, так, ти думаєш, треба щось нормально, бо він час знайде собі.
Ну, піклуюсь про нього. Щоб він собі.
Вона йде до... Раніше було спеціальне, бачиш, замість свахи, спеціальні жінки інтернет, які знали всіх, вони вели облік всіх дівчат у відведеному її квадраті в зоні компетенції.
Свахи, да. Та не тільки дівчат. Вони ж і хлопців повинні були знати.
Так, всі молоді неодружені у її квадраті.
Да.
Ну, тобто, на кожен район була сваха, я так думаю.
Да.
Приходила до неї, казала: ну що, Марина, Сережу свого хочеш видати заміж? Да. Чи женить? Да, хочу женить. Ну що тобі треба?
Серйозно.
І навіть така шоколадочку якусь, знаєш, там, чи зефірчик. Каже, ну щось нормальне, да, я бачу, тобі треба. Хорошо, хорошо, є в мене на прикметі. І починає там в картотеці своїй голові.
У мене таке було.
Да?
Мене сватали серйозно. Це ж та.
Тебе? І це ти тільки зараз про це згадав?
Прикинь, я вспомнив, да.
Це що, тобі якийсь маркер? Ну, типу, знаєш, як ото стирали пам'ять. Я просто вчора дивився фільм, чуваку стерли пам'ять з молодим цим. І він потім там брався за попугая, у нього там флешбеки, знаєш.
Типа того, мене сватали серйозно на роботі, коли я працював ще на фабриці.
Угу.
У мене там, ну, колега.
Угу.
І давай там туди-сюди, у мене дочка є, донька, і там, ну, не хочеш з нею кудись сходити. Так знаєш, що я зробив? Я сходив.
Ти з нею тільки вдвох було, чи мама і була також?
Ага.
<laughs> Що?
І мама, і папа. Серйозно. От. Тобто вони приїхали, привезли її на автомобілі.
В натурі?
На автомобілі. От, я зустрів.
Червона доріжка.
Червона доріжка, да, от така тема. І що потім?
Зустрічайте! Чарівна незрівня. І ти в червоному піджаку такий, да?
<laughs> І я в червоному піджаку такий іду.
Вітер дує.
Розвивається, да.
В тебе тут квіти. А ти квіти купляв?
Ні.
Ну, це ну, борода, ну хто так робить?
Можливо, але я повів її на концерт.
Який?
Ляпіса Трубецького.
Дивись, тебе побачила її матір.
Так.
Це ж вона була ініціатором.
А як ти думаєш?
Вона побачила, що ти молодий, перспективний, красивий. Може, червоний піджак вона в тебе не бачила, але бачила потенціал, відчувала потенціал. І вона думає: доня, доня, не тупи. В мене там є такий Олежик. Просто муа, я була б трохи молодша, років на 10, тобі б нічого не дісталось, все б мама собі забрала, але, доця, за тебе переживаю, бери, бери, я все організую. Вона свого чоловіка каже: Коля, прогрівай ту машину, садим дочку, давай, щас ми їх, все буде нормально, наша дитина буде жити. Тобто це тебе обрали. Чиясь мати була ладна віддати за тебе свою дочку.
І батько також.
Це найвище. І батько, а батя привіз її взагалі на машині.
Привіз, да. Є ще такі знайомства, як несподівані знайомства.
Угу.
Тобто ти йдеш покупати хліба з сигаретами, наприклад, або з ананасами.
Угу.
От, і бачиш в АТБ когось, і там у вас хімія, ви побачили друг друга очі, вона розливає молоко, ти розкидуєш хліб, і все.
Падає, розбиває голову. Ну, давай без цього.
Вот. Ну ти розумієш, про що.
Що значить розливає молоко? Вона що, наливом бере чи що?
Ну якщо, ну ти що, не розливав молоко?
Я не розливав <laughs> молоко ні разу.
Ну, блін.
А ти розливав молоко?
Ні, ну в дитинстві тільки.
Угу.
Вот. Ну, получається, що? Що у нас получається?
Ну, суть я зрозумів.
Ну, зрозумів, да.
Ви просто побачили один одного і що далі?
І ти далі йдеш, і що робиш? Відкриваєш рота і щось кажеш.
Скільки разів ти так робив в своєму житті?
Дуже мало. Є таке ще знайомство, як, знаєш, бабка яєчко котить, і ти хопа і знайомишся. Як це називається?
Яка є? <laughs> Це ти десь побачив в якомусь, чи це тобі наснилось?
Ні, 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 ну смотри, ідеш ти к бабці-гадалці і кажеш: бабка-гадалка, мені вже 53 роки.
Ага. Це ти з казками перепутав. Вона тобі каже, на тобі клубочок, іди за ним, і він приведе тебе до твоєї нареченої.
Ну, типа, да-да-да, вот. Нареченої, да.
Такого нема, не знаю.
Ну, у дівчат же є такі ритуали, типа, милый з горочки скатився.
Це приворот. Ні-ні-ні, це якщо. Це, я не знаю. Якщо ви знаєте, за що він <laughs> каже, то напишіть, яке яєчко, що, і що вона катає?
Ти не знаєш? Слушай, що та? У мене питання до Саші. У мене питання до Саші.
Яєчко по карті, коротше, да?
Ну, типа, да.
І де ви зупинились, так, Березняки. <laughs> Да? Березняки, 17-й дом. Я не знаю, ну, другий під'їзд, а там уже по всьому під'їзду. Стучишся у всі двері.
І ти пішов, стучишся?
Добрий день, а у вас є тут, кого ми шукаємо? Є молоді дівчата? Ні. Ні, ні, так. О, ви, мабуть, може ви. І так весь під'їзд пройшов.
І так весь під'їзд, да. І нікого не знайшов, а потім виходиш, і ось вона молоко розливає, понімаєш?
Я не знаю, що це за... <laughs> Що в тебе за прикол з молоком?
Ну, <laughs> поняв.
Всі розливають молоко.
Ну дивись, ти стоїш, тримаєш бутилку скляну молока, і потім, ну не ти, не ти, не ти, якась дівчина.
Ні, я розумію.
Якась дівчина, і тут і ти йдеш. Ти такий, тільки з спортзалу прийшов.
Ага.
У тебе мокра рубашка, ти просто вонюча, да. Але твої феромони зайшли їй в нос, і, ну, а від феромонів нікуди не дінешся.
Ага.
Ну, нікуди не дінешся.
І вона...
Але ми їх не відчуваємо, як, наприклад, пацюки. Вони, до речі, за допомогою феромонів вони можуть родичів узнавати.
Дуже важливо. <laughs>
<laughs> От, така тема.
По феромонам родичів узнають.
І що? І вона тільки-тільки твій запах в твої феромони потрапляє.
Ще секунду. Щури по феромонам родичів дізнаються. Тобто, якщо було б щуряче метро, і в одному кінці був один щур, і він такий: дядя Коля!
Да, вони знають, хто. Так. Так. Да.
Десь тут дядя Коля!
Це Сапольський казав.
І він через вагон весь: дядя Коля! Ну він пі-пі-пі, пі-пі-пі, там дядя Коля такий: у!
А там помимо дяді Колі, там еще всі.
Дядя Коля з тетєю Светою, родичі, це ж дуже зручно.
Дуже зручно. У нас такого нема, ми так не можемо. Нам треба знайомитись зі своїми родичами, понімаєш?
І ця жінка бачить тебе, ця дівчина, і в неї обов'язково молоко в скляній банці.
Тебе. От. Обов'язково скляній бутилці, да.
Ага, і вона така: а, Втрачає свідомість, молоко розбивається.
І молоко розбивається. Понімаєш? Ефект молока. Ну, тобто розбитого.
Угу. У тебе дуже цікаве <laughs> якесь уявлення про той самий матч. <laughs> Знаєш. Обов'язково має бути молоко. Добре, дівчата, ви зрозуміли, якщо ви хочете, щоб це серце було <laughs> заполонене вами, <laughs> я не знаю як ви хочете, то піджидайте десь так його в підворотні з банкою молока. Трьохан це має бути чи літрове. Неважливо, просто щоб це була скляна банка, а якась косинка має бути.
Неважливо, неважливо. Ну, це вже нюанси.
Фартух, німецька мова.
Це нюанси.
<laughs> Молочниця, просто в тебе якась молочниця виходить така.
Головне це. Ні, ну що? Ти що, молоко не береш в магазині? Не купуєш?
Купую, звісно, або в пакеті, або в картонній такій.
Ну от. А є. Ну, тому що.
Хоч одне, я не знаю, є молоко в скляній.
Є молоко в скляній, в сільпо. Органік, да. Гарне молоко. Одразу видно.
Ну це
Одразу видно, що
тільки володарі червоних піджаків дозволяють собі молоко в скляних банках. Я в пакетики приніс, знаєш, це, да, на скрепки, поняв?
Ну, типа, ножичком відрізав. Да. А, навіть так. Або нам таку скрепку, до речі, візьми от, в наступний раз, да.
На прищепки, да. Тому я ж кажу, у мене така. Тому, дівчата, ви зрозуміли, банку молока, втрачаєте свідомість, і він подумає, що його феромони та дам вам в нос, щури, всі діла, <laughs> все змішалось, Роберт Сапольський.
Ну да. У кого так не буває? Ну, знаєш, ну феромони не одразу можуть задіяти.
Я думаю, майже у всіх таке буває. Ну, історія з молоком типова для взагалі, для наших широт.
У всіх. Ну, у когось це не молоко, розумієш? У когось це не молоко, у когось це щось інше.
А що? Щось інше.
Щось інше.
Шпроти, наприклад.
<laughs> Буває таке.
Розсипала всі шпроти, коли його побачила.
<laughs> І все. Да.
Ну, добре.
Ну це кохання. Це значить, що з першого.
Це вже воно. А що є ще? Ну добре, бабка, це ми знайшли.
Да.
Геолокація яєчка.
А що я тільки генератор ідей? Давай, що ти.
Я не знаю, в мене все просто дуже... В тебе дуже цікаві приклади. Бабка, яйце, карта, геолокація цього. Не знаю.
От, знаєш, по листуванню.
В мене, я знаю ще по листуванню. Люди знайомились, листувались, писали: молодий чоловік,
Да. Во.
МЧ, 30-32, без
МЧ. А? Привичок, звичок.
цих, як там, ШЗ, шукає ММЖ для С. Там були такі прям шифри, я знаю. Ну, тому що воно ж це коштувало бабок.
ММЖ? М.
Молода жінка, молодий чоловік.
А то я трошки інше. Бачиш?
Але можна одразу, бач, в газети давали, тобто можна одразу з'ясувати, жлобяра чи ні. Якщо молодий чоловік, добре, вже може якесь морожено купи.
Тому що да.
А якщо МЖ шукає, точніше МЧ, МЖ, все, цього діла не буде.
Ну да, не буде діла, да.
Я що хочу сказати? Для того, щоб люди спілкувалися поштою, потрібно бути, що потрібно, яким потрібно бути?
Освіченим?
Так, не тупим. Ти маєш написати лист.
Не тупим.
Не маєш не просто написати «Мене звать Коля, я люблю макарони, давай гулять».
Лист.
Все, ні, ти маєш написати ось зараз в інтернеті. Я зустрічав, як якийсь чувак підходить, ну, на вулиці, типа, знімають якесь відео, коли чувак підходить до дівчини і каже, щось, зараз тобі пишуть «Привіт, як справи», а раніше Василь Симоненко і тра-та-та читає отакий вірш. Я там тебе, все. І всі такі, вау, клас. Так, що тут здивовуватися? Раніше так і було. Ти писав лист, і ти ж маєш, ну, ти ж не напишеш 4, тобто ти вже купив марку, конверт, аркуш паперу.
Так.
Вже треба було добити нормально, ручку.
Ручку або олівець.
Так. Треба було вже написати щось нормальне. Тому була розвинена поезія, люди вміли гарно висловлювати свої думки, читали книжки, шукали якісь цікаві такі обороти.
Угу. Книжки читали. Не те, що щас. Хоча щас теж книжки читають, я тобі хочу сказати.
Ти чо, <laughs> да? А що ще зараз роблять? Майже все те саме.
<laughs> Мгм, мгм.
Це до цього не має <laughs> жодного відношення.
Немає. Добре, добре.
Тобто це стосовно знайомства по листуванню.
Угу.
Як тобі подобається знайомство по листуванню?
О, я писав не знайомство, я писав в журнал Мікі Маус, був такий журнал в дитинстві.
Угу.
І щось там. А, ні, да, це знайомство було.
З Мікі Маусом?
Точно! Тільки.
<laughs>
Подожди, я тобі зараз розкажу. Дивись, там була сторінка.
Ми сьогодні розблокуємо всі твої спогади.
Так, вот.
І про те, що в тебе в Болгарії дружина і троє дітей.
Не треба туди лізти, не треба туди лізти.
<laughs> І звідки ти з тебе цей червоний піджак? Ти був болгарським торговцем зброєю.
<laughs> Чекай, чекай, давай не все розповідати.
<laughs>
Так от, дивись, як це було?
Угу.
Сьогодні у нас cool story, в общем, день такий.
Угу. Журнал Мікі Маус.
Був журнал Мікі Маус, це комікси такі були.
Угу.
Класні, реально, крутіші, ніж за Чоловіка-паука.
Угу.
Там були комікси про Скруджа Макдака, про Мікі Мауса, про Дональда Дака і навіть про дітлахів Дональда Дака.
Угу. Супер.
Ділі, Віллі і Біллі.
Угу.
От. Але вони там були замазані чорним, і у них лише кепки відрізнялися. От. Ну, щоб, я зараз розумію, це щоб фарбу не, ну, не використовувати багато фарби. От. І там була остання сторінка. На останній сторінці, ну, скільки мені тоді років було?
Угу.
10 чи 9, не знаю. Вот. Да, вот. І що? І що виходить? І там, ну, листування оце там, пишіть мені, там хтось пише, я Сережа там, з міста Одеса, наприклад.
Угу. Угу.
<clears throat> І все. І ти також міг написати, і я туди щось написав, але я не знаю, напечатали це чи ні, тому що у мене не всі були випуски журналу, я не виписував їх, і мама моя також не виписувала, тому...
А де ти їх брав? Крав чи що?
Ні, ну іноді ми кудись їздили, і там десь продається. І так от вони накоплювались, накоплювались там. Ми плавно, не одразу, не одразу.
Ось тепер ми підходимо до того, не одразу. Підходимо до основної теми нашого випуску.
Якої?
Знайомства. <laughs>
Знайомства. Все-таки знайомства. І бачиш,
Картина на зараз. Яка в нас зараз картина? Люди не пишуть листи.
не пишуть. Зараз 21 сторіччя, і люди знайомляться там, де вони зустрічаються, де вони по інтересам знайомляться. Це саме нормальне знайомство. Тобто, якщо...
Проводять багато часу в своєму житті, в тому місці.
Да, вот.
В інтернетах.
А чекай. Почекай, до інтернетів дійдемо. Ти хоча б довгу прелюдію, получай.
Угу.
От, є такі місця, як, наприклад, ти любиш парки, ти можеш познайомитися в парку.
Так. Ти скільки ти познайомився в парку?
Чекай, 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 почекай.
От давай просто, от скільки.
Ну зачекай.
Угу.
Понятно, що парк — це не дуже тема для знайомств.
Угу. Давай, яка дуже борода.
Вони тільки в котах своїх.
Демографічна ситуація в країні погіршується.
Я поняв, все, я плавно підходжу.
Виставка котів у нас. Угу.
Я плавно підходжу до теми.
<laughs> Давай.
Вот. Ще знайомство. От є такі штуки, як клуби, правильно? Ти ходив в клуб?
Я ходив в клуб.
І як?
Короче, так здалека не одну тему не починали, блядь. 50 минут, пацани, ви, блядь, давайте кудись.
Ну, потом порежешь, да?
Угу.
Вот. Ну так от, клуби нічні.
Угу.
Зараз не нічні.
Угу.
Ну, трохи. Вот. Туди теж люди бувають, ходять. Для чого? Щоби відпочити від бентежного життя.
Так.
Пожити бентежним життям клубу.
Угу.
Але хтось там буває такий і знайомиться. Там це простіше.
Угу.
Тому що ви туди прийшли всі незнайомі і стали всі знайомі, понімаєш?
Угу.
Познайомились і поїхали.
Угу.
Вот, по-моєму, нічого таке. Але ти повинен розуміти, що ти йдеш в клуб, і якщо твоя мама не хоче, щоб вона пила, щоб вона там от это вот все, ну що хочуть наші мами.
Угу. Угу.
І вона тебе вже сватає. Ну, понімаєш, тут у тебе куча всяких оцих моментиків. А що ти мовчиш? Ти ніколи не ходив в клуб? У мене питання до тебе.
Я відпустив просто ситуацію.
Як в тебе зі знайомствами вообще? Як ти яка з категорій,
Ми вже пройшли той факт.
що ти не знайомишся просто?
Вже час ми втратили, розумієш? Про, ну, поговорити, коли, як я знайомлюсь.
Так ти можеш врізати.
Ні, <laughs> не буду.
Ти ж, це як магія.
Я просто хотів, щоб в тебе ця лавина зійшла.
Почуй себе колдуном. Так.
<laughs> Всіх місць. Я просто думав, зараз будуть аптеки, ветеринарні клініки, сквери під мостом.
А, ні, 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 ні. Я хотів ще, тільки одне хотів.
Ага, давай.
Одне.
Одне.
Бібліотека.
Бібліотека. Так.
Бібліотека, да. Саме бібліотека, саме бібліотека.